Славний Федоре Даниловичу, люди через 150 тобі кажуть славні вітання в день народження.
Свої традиції куточок кожен має. Наш багачанський піснею звучить.
Мелодія бандури до небес злітає, поєднує історію і творчість в урочисту мить.
Федір Кушнерик музиці не вчився, а голосом народу гучно заспівав.
До кобзи, мов до сестроньки, хилився. Кобзарські думи струнами зіграв.
150 сьогодні — це величні роковини. Митцю складають шану земляки.
Звучить бандура пісня щиро, лине на віки.
Хай квітне пам'ять, пісня не стихає, хай край кобзарський творчістю бринить.
Хай Україна в мирі процвітає.
Бо хто співає, тому легше в світі жить!